Вітаю! Сьогодні 7 травня, 24 рік, місто Рівне, Україна. Мій племінник, який зараз в даний момент на Харківському напрямку, відкрив збір на тепловізор. Звати його Богдан. Це все, що я зараз можу сказати. Лишилась невелика сума, і я вирішила, що, можливо, зможемо разом закрити цей збір для хлопців. І пропоную наразі тим, чим я можу, це мої рослини. Яким чином я вирішила зробити? Я зробила такі наборчики. Наприклад, номер 1 гортензія волотиста, номер 2 гортензія деревовидна, жимолость шапочна і бірючина. Все по одному штучку, це виходить 300 гривень. Я пропоную зробити донат на карту, на збір. І я після підтвердження цього донату в 200 гривень, вартість 300, я пропоную донат зробити 200. Тобто вам ці рослини обійдуться 200 гривень плюс доставка за ваш рахунок. Якщо хтось має бажання, будь ласка, це, скоріше всього, я визначу дату до 20 травня або до закінчення збору на тепловізор хлопця. Ось такий комплект. Волотиста, деревовидна, жимолость і бірючина ауреа. Другий наборчик. Другий наборчик гортензія волотиста і бірючини 2 штуки. Набор коштує 180 гривень. Я пропоную зробити донат на 120 гривень. Волотиста і 2 бірючини. Набор номер 3. Це гортензія деревовидна, 120 гривень і бірючини 2 штуки, це 100 гривень, 220. Я пропоную зробити донат в 150 гривень. Ось така деревовидна, ось дві бірючини. Також пропоную набори з донатом по 100 гривень. Просто що хай потрошку, але можливо скоріше хлопцям то все буде. Значить, пропоную по 100 гривень такі набори. Гортензія деревовидна і три сорти М'яти. Гортензія волотиста. Ну от, або деревовидна і 3 сорти м'яти, або гортензія волотиста, 5 сортів м'яти, або дві бірючини і 4 сорти м'яти. Сорти я підписувати не буду, навіть як вони прийдуть, м'ята вам прийде без коріння, її тільки прикопати в вогку землю, і вона дуже добре приживається. Покажу вам, що в мене дійсно їх багато, в мене їх більше 30 сортів. Я буду ось так брати з різним. Бачите, вони всі мають абсолютно різне листя і всі мають різний запах. Всі. Навіть не хочу називати, бо їх дуже багато. Були підписані все, але наразі я не буду це озвучувати, бо це треба кожну вон бірочку брати. Вон апельсин. Ось бачите, все-все різне. Ось. Тобто буду брати отак кусочок відкопувати і пакувати. Ось така моя пропозиція і прохання доєднатися. Єдине, що я ніколи такого не робила. І не знаю, чи мені дозволить YouTube поставити це посилання. У всякому разі, хто має бажання таких комплектів, будь ласка, напишіть мені на Viber, і я дам пряме посилання, тобто гроші не мені, гроші зразу підуть хлопцям. Ось ті, що я озвучила. І Богдану на карточку піде, а він уже буде купувати цей тепловізор. Пам'ятаємо, кому ми завдячуємо, що ми маємо можливість бути вдома, висаджувати рослини. І я рахую це своїм обов'язком допомагати хлопцям і дівчатам, нашим захисникам. Все буде Україна. Дякую.